Зручно, якісно і оперативно. У Коломиї працює каса міжнародних перевезень «АвтоПлюс», де ви можете забронювати або придбати квиток, отримати консультацію з приводу вашої поїздки.
Це є як до Польщі, Чехії, Німеччини, є також Італія, Іспанія. Ми можемо допомогти придбати квиток. Це може бути з оплатою водія або одразу тут придбати і отримати квиток на руки. Можемо надати інформацію, яка цікавить людей, тобто про пересадки, про контакти водіїв, про номер автобуса, навіть фото автобуса.
Квитки у касах «АвтоПлюс» можна придбати як заздалегідь, так і ледь не за годину до відправлення автобуса. Перевізники, з якими співпрацює «АвтоПлюс», досвідчені та кваліфіковані.
Прикарпатський експрес це дуже відомий, є Модуль Транс, Тур Транс, наш перевізник «АвтоПлюс», також Нікол Україна, це чеський перевізник, він також у нас, ну і дуже багато інших.
Каса міжнародних перевезень «АвтоПлюс» працює щоденно з 8:30 до 18 години. Контактний номер телефону 098 558 66 29. Адреса: місто Коломия, вулиця Грушевського, 104.